Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І сьогодні маємо чудових гостей з-за океану, з яким будемо говорити про популяризацію української музики у світі і про те, як це робить колумбійський гурт «Los iankovers». Я з великою приємністю вітаю в нашій студії цих гостей. Отже, почнемо з того боку. Ніна Карнаух, вона ж блогерка Ніна Україна, менеджерка гурту «Los iankovers». Пані Ніно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Янко Богдан Пеньяфорт, соліст гурту, колумбійський музикант українського походження. Дуже раді бачити вас в Україні в нашій студії. І також Ісамар Фернандес, учасниця гурту з Венесуели. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
І в мене таке перше загальне враження, як вам Галичина, як вам Івано-Франківщина, Прикарпаття, адже ви вперше, всі троє вперше, перше таке враження.
Перше враження, ну, по-перше, прекрасне, дуже красиве місто. Ну, просто тут в Україні взагалі не існує некрасивих міст, так що це розуміється. І також дуже велике, дуже живе місто, дуже велике. Ми обговорювали вчора, що, ну, ми перебували дуже багато часу, провели на Балканах та взагалі в інших європейських країнах. Але зазвичай, я думаю, що в більшості країн нема так багато великих міст, як тут. Тут Івано-Франківськ дуже велике місто. Я так розумію, що дуже багато мешканців, дуже живе. На 100-метрівці ми вже були, там і вулична музика звучала, і люди збиралися навколо неї. Дуже живе, таке культурне, прекрасне місто. Нам дуже подобається.
Впізнають на вулицях?
Так, впізнають. Впізнають.
Так, це дуже приємно, коли впізнають, коли знають вас все ж таки як із соцмереж більше, тепер можна побачити вживу і почути вашу музику. Але тепер трішечки назад повернемося, десь більше вже 2-3 роки тому, напевно, створився ваш гурт. Як саме вас поєднала українська музика, що все починалося, з яких пісень і як це поступово розвивалося?
Все почалося насправді, тобто з гуртом, як таким на початку 2018 року, коли ми вирішили з двома учасниками, тобто ну, перше за все нас було троє учасників, і ми вирішили подорожувати так, просто самостійно взяти по власній ініціативі і подорожувати по півдні Колумбії та по Еквадору. В перші моменти, тобто в початку у нас репертуар був латиноамериканський.
І ми почали грати в різних містах Еквадору, в публічних місцях, на транспорті, де завгодно. І це просто була така для нас, ну, трошки було експериментально, хотілося просто спробувати відвідати різні міста, тому що також Еквадор – це також прекрасна, дуже гарна країна, і південь Колумбії – це мій улюблений регіон Колумбії. Він, до речі, мені здається, що по відношенню до Колумбії має дуже багато схожого з карпатським регіоном в Україні. Там у нас гори, там у нас дуже багато таких традиційних звичок і музики. І там, знаходячись в Еквадорі, з тими інструментами, якими у нас були, тому що у нас були переважно латиноамериканські інструменти. Ну, гітара – це універсальний інструмент, але також був чаранго, це такий струнний маленький інструмент латиноамериканський. І також була у нас флейта та, ну, певні ударні інструменти. І я сказав: хлопці, я зараз заспіваю одну пісню, і ви, будь ласка, підлаштовуйтеся під нею. І у них прекрасний слух, і вони це зробили дуже добре, але так, як вони вміли це робити.
Яка це була пісня?
Орися гурту «Мандри».
Орися. І є відео, до речі, цього.
І є відео навіть в інтернеті, як ми її співаємо в публічному, в громадському транспорті в Кіто,
І, так, я бачила в автобусі, так.
в столиці Еквадорі. І вони дуже круто це зробили, причому в такому дуже колумбійському стилі, насправді. І воно звучало дуже добре. Воно дуже так спонтанно, органічно звучало. І так ось воно все пішло, і ми почали вивчати більше таких українських пісень, які хлопцям також дуже подобалися, і воно ось так почалося все.
Я зараз запитаю, як Ніна побачила, яке відео ви перше побачили, і яким чином зацікавила вас саме творчість Los iankovers, тому що ви популяризуєте українську музику в світі, зокрема тоді в Сполучених Штатах, і тут ви побачили, напевно, відео. Яка це була пісня, якщо пригадаєте?
Перший раз я побачила ще в першій половині 21-го року, і я подумала, що хочу провести з ними інтерв'ю, але не пам'ятаю, яке. Але ось яке відео я побачила, що я вже подумала, я не можу відкладати і напишу. Це «Батько наш Бандера, Україна мати». Це було на початку осені 21-го року. От я подумала, вау, це я маю написати і провести зум-інтерв'ю з Янко. І Янко відразу відповів. І я так зрозуміла, ти вже бачив мої відео до того.
Так, тому що я дуже слідкую за українським контентом.
Та, бо я забула вже, хто це пише.
І як? А потім вирішили поїхати в Колумбію і познайомитися більш особисто і показати більше глядачам, так?
Та, ми...
Не лише зум-інтерв'ю, але показати це наживо, це все.
Так, і я також дуже люблю подорожувати. Я давно хотіла відвідати Латинську Америку. І Янко в кінці півгодинного інтерв'ю сказав, ну, як буде час, можливість, завітай в Боготу. І я вирішила поєднати новорічну свою відпустку тоді, бо я була професором фінансів, в мене в Новий рік була відпустка, і я вирішила поїхати в Боготу на 2 тижні, 2,5 тижні. І там познайомилася з Янко і побачила, що вони знімають їхні відео на старий Android, тобто дуже низька якість і нема кому знімати, тобто це так статично. А в мене був YouTube-канал, в мене був досвід зйомок, в мене була з собою камера, і я просто захотіла допомогти. Тобто в мене не було ніякої ідеї бути їх менеджером <laughs> взагалі. Просто я зняла відео для мого каналу, для їхнього. І перше таке відео, яке заставило нас задуматися, що це дуже хороша ідея, це я попросила Янко виконати «Несе Галя воду», ідучи в центрі столиці Боготи, в центрі столиці Колумбії, у Боготі. І Янко погодився. <laughs> От, і, ну, там дуже такий хаотичний центр, там дуже багато продають, бігають, ходять. І Янко там у вишиванці виконав «Несе Галя воду» з акордеоном. І за тиждень у нас було 1 мільйон переглядів цього відео. І ми такі: вау, треба робити більше. Ми потім записали там «Старий рік минає, новий наступає, розпрягайте, хлопці, коней». І почали випускати, і відео почали набрати перегляди. І так, через півроку, ну, тоді якраз почалось вторгнення, тому було взагалі не до цього, але потім Янко вирушив в тур, ну, як не в тур, а подорожувати Європою з гуртом. І влітку я знову подорожувала і до них приєдналася. І так якось сталося, що організувала такі міні-концерти там в Празі. І мені сподобалося, і мені здається, їм сподобалось. І ми так спробували більш тісну співпрацю. Воно все було дуже поступово, бо для мене це новий досвід. Я взагалі з іншої сфери, і я там IT, фінанси займалася, і для мене музика, і там менеджер, гурт. Ну, хіба що YouTube-канал, звісно, він допомагав. Але так якось органічно стало, і тепер я вже не працюю професором фінансів, а повністю тільки допомагаю їм.
Ви взяли там, скажімо так, відпустку, чи ви просто звільнилися? Звільнилися повністю з роботи?
Звільнилася 2 роки тому, так.
Неймовірна історія. <laughs> Я ще зараз мушу про Ісамар запитати, власне, ваше знайомство з музикою, з українською мовою. Ну, ви музикант, але ви вивчаєте українську мову, говорите, для чого, власне, що це для вас? Адже музика, здавалося б, вона інтернаціональна.
Чому ти вивчаєш українську?
Мені дуже подобається українську мову, це дуже гарно. Також українська пісня мені дуже подобається також. І так, взагалі, Україна – це дуже гарна країна. Мені дуже подобається, я дуже раджу сьогодні.
А що найбільше здивувало, от коли ви приїхали в Україну, побачили, що несподівано було?
¿Qué es como lo que más te ha sorprendido, lo que más te ha impactado?
Український народ, так, вау, дуже гарний народ.
Народ? Український народ?
Їжа, <laughs> мені дуже подобається українська їжа. Взагалі, мені дуже подобається Україна.
Супер. І, ну, є відео, як тестують музиканти і борщ, і інші українські національні страви.
<laughs> Так.
Так, дуже чудове відео.
І Самара готує сама борщ, вона навчилась
Так?
Так.
готувати, так.
<laughs>
І ліпити вареники з картоплею, так.
Також, узвар також.
І узвар, і голубці також, так.
<laughs> Так.
<laughs>
Чудово. <laughs> Ну, давайте тоді про гастролі, тому що, я так розумію, вони почалися і тривають майже 2 роки. Ці гастролі, так, ну, з певними паузами, і ви вже майже, ну не майже, але велику частину Європи проїхали, співали на вулицях. Ми можемо бачити в інтернеті дуже багато відео, я пам'ятаю, і в Швейцарії, як вас так на березі, скажімо, озера швейцарського, в різних країнах. Хто ваша аудиторія, як ви бачите? Це українці, які зараз за кордоном, чи це от, власне, європейці, які щось там чують своє?
Наша ціль – це донести цю прекрасну культуру до якомога більше людей. І до іноземців, і до українців. Наразі наша аудиторія, звичайно, ну, тобто шалена більшість – це українці, які проживають і в Україні, і за кордоном. І оскільки у нас, ну, нам дуже подобається саме як нести музику до людей на вулицю, до публічних просторах, там слухають всі. І збираються люди всіх національностей. Інколи збирається там, наприклад, половина українців, а половина інших народностей. Але на цей момент я розумію, що треба, звичайно, що треба про Україну нагадувати, але нагадувати таким чином, щоб люди розуміли, що ця ідентичність і ця нація існує, і що це прекрасна нація з прекрасною культурою. І музика – це дуже хороший, ефективний засіб для того, щоб мотивувати людей підтримувати цю країну. Тому що Агресор, наприклад, це дуже добре знає і використовує культуру, і протягом багатьох років підготувало людей симпатизувати з ними саме через культуру, через музику, через кіно, через мистецтво взагалі. Тому це дуже потужний засіб. Але також найголовніше насправді це нагадати самим українцям, наскільки є важлива ця культура та ідентичність. І також паралельно трошечки лікувати душу, лікувати моральний стан. Музика також має таку велику здатність дати людям або нагадати людям, що є надія і що життя прекрасне, але також, що Україна – це безмежно сміливий народ, який здатний протягом вже багатьох століть боротися за своє існування. Не кожен народ був здатний це зробити.
А підходять, скажімо, росіяни, так, до вас? Ну, тому що ви багато подорожували, якісь провокації чи були, чи якісь знецінення на вулицях, чи ні, чи не уникають?
Дуже таких сильних провокацій насправді не було. Зі сторони росіян, були зі сторони людей інших національностей, що підтримують росіян, тобто проросійсько налаштованих людей в різних країнах. Це було і в Швейцарії, і в Болгарії, і, ну, в усіх країнах існують такі люди, на превеликий жаль. І були там, що хтось кричав, що ми такі там нацисти, фашисти, все інше. Але росіяни деякі підходили так, о, а русское що-нибудь можеш? Я, ні, не можемо. Ні, ні, як? Ні. Можемо, але не хочемо, так що не будемо. Були такі випадки, і вони, а ну добре, і всі пішли собі. І також були дуже цікаві випадки досить, ну, людей, які розуміють ситуацію, і які навіть вибачалися. Питали, а ви, ну, видно, що це росіяни, where are you from? We are from Colombia, Venezuela, but Ukrainian music, Ukrainian presidents. Вони, вибачте за, ну, тобто я росіянин, але вибачте, будь ласка. Були такі випадки також, були.
А як взагалі реагують зараз на українську музику? Ну, тому що Ніна це постійно досліджує, це її, як впізнають пісні, які асоціації викликають. От за цих 2 роки наскільки змінилося більше обізнаність щодо української музики, українських виконавців в Європі?
Так, це до мене питання.
Ну, звісно, що з початком повномасштабного вторгнення більше людей, ну, особливо в США, знають про існування України і знають про існування української мови, але все ж таки все одно є ще люди, які думають, що в Україні говорять російською мовою, і це дуже бісить, напрягає, і це болять прикро чути. І, на жаль, ну, в США, оскільки я жила в США, в них дуже низький рівень освіти і обізнаності по іншим країнам світу. Тобто там є такі люди, ну, які, наприклад, коли там вгадують, з якої країни ця пісня, коли я їм давала слухати, вони там кажуть «Югославія», і вони там, наприклад, думають, що це одна країна. Ну, тобто, і що можна...
Що ще є Югославія, так досі, так?
Так, тобто, що можна очікувати там, який рівень знань про Україну, якщо вони так думають. Тобто є, на жаль, такі люди. Але є також такі митрополити, ті люди, які багато подорожують і які знають про Україну, і також які мають знайомих, які воюють в Україні, або родичів, які одружені на українці, чи українському хлопці, чи жінці, і вони, звісно, набагато більше знають. І приходять на мітинги, підтримують. Тобто, так, якби, позитивний аспект війни, те, що більше людей дізналися про Україну такою ціною.
А найбільш якісь зворушливі, можливо, випадки, коли підійшли до вас люди з України, які втекли від війни, подякували. Часто таке трапляється з музикою? Щось розповідали свої історії, пов'язані особисті з музикою?
Дуже часто, дуже часто таке трапляється. Буквально позавчора, ну, ставити один з багатьох прикладів, буквально позавчора підходить до нас військовий і хотів подарувати нам прапор 101-ї бригади. І він був підписаний. І я, ну, для мене це просто надзвичайно зворушливо. Я йому сказав, що я, хоч я розумію, що я не заслуговую на такий подарунок, я його візьму. Знаю, попри те, що я розумію, що я не заслуговую. І він сказав, що він, знаходячись там на Донбасі, коли була можливість, він ставив наші відео, нашу музику і слухав. І це допомагало морально. Це надзвичайно зворушливо. І це дає розуміти те, що ми просто зобов'язані продовжувати завжди це робити. І багато людей, які вчора виробник сопілок Тарас Лошак в Долині подарував мені 5-6 сопілок, тобто
Сказав, обирай скільки хочеш, які подобаються.
так, і він сказав, що це в знак як вдячності за нашу діяльність, за те, що ми робимо. І багато, просто Занадто багато таких випадків, ну я не зможу зараз про всіх розповісти. Люди, які розказують свою історію, люди, які розказують, як в бомбосховищах слухали нашу музику. Багато таких коментарів, ми читаємо всі коментарі і просто дуже, дуже складно витримувати сльози. Тобто,
Я бачу концерти, скажімо, коли у вас концерти в приміщенні, бачила в Ужгороді, людям тісно, напевно, в залі, вони хочеться танцювати, якось хочеться більш емоційно реагувати. Я не знаю, чи плануєте, можливо, на стадіоні якісь концерти <laughs> в майбутньому робити, і де ви бачите от розвиток більшого спілкування з аудиторією, в таких закритих приміщеннях чи все ж таки в відкритому просторі?
це процес, до якого ми прагнемо, до якого ми рухаємося. Зараз це наш перший досвід, організовуючи такі концерти в закладах.
Велике.
Тобто, ну, ми маємо певний досвід з музикою, там, з оркестром. Ну, ми грали там в такі події, навіть на стадіонах, але так, просто будучи складом певних ансамблів. Але зараз, ну, наш проект, це наш перший досвід, як такий організовуючий, Ніна просто героїня, як вона це робить, бо це також в плані логістиці і фінансах це ризик, це великий ризик, і без підтримки Ніни це було б абсолютно неможливо, і також організація, яку нам допомагає з цим. Дай Боже, більше глядачів з часом, дай Боже, і стадіони, і все, що можливо з часом, дай Бог, щоб все було.
До речі, організатори цього всього туру, вони з Івано-Франківська. Тобто вони звідси, вони тут живуть, тому нам подвійна приємність бути тут.
Ну, це означає, я сподіваюся, що ви не востаннє в Івано-Франківську, насправді, будете регулярно приїжджати. А чи є в планах, скажімо, запис диску, чи з якимись певними піснями, ну, чи якось тематичні, ну, власне, от як ви це бачите в майбутньому?
Є два диски у нас вже, так, ми на концертах їх продаємо, тому якщо ви будете в Івано-Франківську на нашому концерті, значить, перший диск червоненький – це збірка українських традиційних пісень, там буде 12 традиційних пісень.
Два диски вже є.
Ми минулого року записали цей диск. І другий диск – це мікси українських і інших народностей, тобто там мікси українських, там і польських, і іспанських, колумбійських пісень, також у виконанні Янко і його гурту. Тобто можна буде придбати у нас на концертах. І також, до речі, якщо немає можливості бути, поки ми в Україні, ми можемо відправити вам за адресою, це також можна написати нам, у нас вже пишуть, і ми відправляємо новою поштою, тому це також можливо.
Все ж таки народні пісні. Тобто в пріоритеті це буде обробка народних пісень. Чи, можливо, ви будете писати авторські якісь пісні, чи вже пишете?
Так. Якраз ми вже... У мене були авторські пісні, і у нашого гурту навіть записані є авторські пісні, але з самого початку вони іспанською мовою. І зараз працюємо над репертуаром власним. Пісні вже є, і ми дуже, ну, буквально на цьому турі вже почнемо потихеньку їх показувати людям. Ну, оскільки я досить непогано говорю українською мовою, але у мене ще не вистачає таких літературних знань, щоб набратися сміливостю і писати. Але зараз Ніночка дуже нам допомагає з цим, вона має великий талант і натхнення це робити. Так що ми знову зараз поєднуємо сили, щоб витворяти її. Так що скоро будуть вже люди почнуть чути також авторську музику нашого проекту.
Це чудово, насправді. Я думаю, що це дуже важливо для нас всіх. Ще на завершення запитаю вас, в принципі, багато говоримо про Європу, про сприйняття. Починали з того, як ви співали саме в Південній Америці. Оцей глобальний південь, про який багато говорять, наскільки він готовий чути і розуміти Україну, тому що десь є такий острах, що там російська пропаганда дуже міцно пустила своє коріння і сприймають Україну саме в тому, як показують її через дзеркало російської пропаганди. Наскільки от зараз розуміють Україну саме на південноамериканському континенті, з того, що ви знаєте, з того, з ким ви спілкуєтеся?
Принаймні в Колумбії там є величезна підтримка зі сторони суспільства до України. Настільки, що є дуже багато воїнів, які зараз воюють на стороні України, і величезна кількість їх робить це саме за ідеологією, тобто робить це, тому що розуміє, чому це робить. Але дійсно російська пропаганда на південної частині світу занадто сильна. І, на превеликий жаль, не тільки там, в Європі також, насправді. Вони це вміють робити, тому що у них імперський величезний досвід. І, на превеликий жаль, в інформаційному просторі є набагато більше російської пропаганди, ніж проукраїнської. Принаймні в Південній Америці люди готові слухати, принаймні ті люди, яких я зустрічав. І якраз ми там дуже багато грали також в Боготі. І люди з великою з великим інтересом підходили і питали, звідки ця музика. Ми розказували, що це українська музика. І їм це дуже цікаво. І це дуже важливо, тому що багато, багато саме молоді Латинської Америки зараз слухає post-Russian punk і там всякі такі, ну, всяку таку російську музику. Але Тому треба дуже, дуже багато на це працювати. Це просто сплошна сила російської пропаганди, проти якої треба боротися. І насправді було б добре також Україні подумати про це і робити це дуже стратегічно, тому що Росія не робить це безпосередньо. Насправді у неї є свої спутникові канали іспанською мовою, які на перший погляд не мають ніякого відношення до Росії, але вони працюють на користь російської пропаганди. Так що в цьому плані треба дуже боротися, тому що люди обирають президентів. І зараз більшість президентів в Латинській Америці – це саме проросійські президенти. Тобто пропаганда – це надзвичайно сильна зброя і культура також.
Ну і музика так, і варто, напевно, думати про гастролі наших українських гуртів в Південній Америці, організацію цих гастролей. А, Ніно, як ви бачите це в інформаційному просторі? Власне, якщо дивитися, ви аналізуєте YouTube-канали, так, ви бачите, наскільки, скажімо, які меседжі росіяни можуть просувати саме в такому культурному середовищі, навіть через ботів, наскільки зараз їхні позиції сильні і яким чином вони діють? От те, що ви бачите зі свого боку.
Я раніше там, до повномасштабного вторгнення, я трошки дивилася російські медіаресурси, і з початком вторгнення також, бо цікаво було. А потім ось вже більше року я просто взагалі себе відобмежила, тому що я вирішила, що я не хочу віддавати хвилини свого прекрасного життя, що я вже віддала дуже багато годин свого життя і уваги на них, на цей... Ну, ви зрозуміли, я, щоб не матюкнутися, так, але на них. І я більше не хочу. Тому що наша увага, наш час, наші хвилини життя – це найцінніше. І я краще буду використовувати їх на плекання українського або там, ну, на інші країни, ну, так, <laughs> як Колумбія, США, Швейцарія, де я жила. Але я не хочу нічого мати, щоб в голові моїй не було того сміття, і я намагаюсь позбутися цього, тому що, ну, в мене там батьки російськомовні, наприклад, були, і там інколи ці фрази, слова, вони випадають <laughs> з рота, я намагаюся, щоб цього не було. Тому я не слідкую і не хочу, я хочу обмежити, тому що чим більше слідкуєш, воно таке хитре, воно затягує, воно ніби так і цікаво, але потім починаєш слідкувати, знаєш якихось блогерів, якихось зірок, оці всякі там Кіркорови, непонятно що. Ну не хочу я це все бачити, чути і знати, що вони там роблять. Хай загнивають там всі разом.
Краще популяризувати українське, вивчати і слухати українське.
Так, і дійсно так.
Тече річенька, тече річенька, хочу Перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу.
Я вам дуже дякую. Я ще й сама запитаю, власне, яку страву ви хочете спробувати українську, можливо, про яку ви чули, ще не пробували.
Дякую.
Чи ви вже все попробували?
Algo que quisieras probar, algún plato que quisieras probar nuevo del que no sabes.
Пельмені?
А, пельмені <laughs> ще не
Не зовсім
Але це не українське.
коштувала.
українська, але теж.
Я хочу сказати, у Венесуелі президент підтримує Путін, але венесуельський народ не підтримує Путін, ми підтримуємо Україну.
Дякую. Насправді це важливо чути. Важливо чути, що ми чули народ, не лише те, що кажуть політики десь, те, що нам ретранслюють, а те, що справді, як відчувають люди звичайні, і те, як люди одне одного підтримують.
Так.
Я вам бажаю гарних незабутніх вражень, чудових концертів, і нехай це буде лише початком такого гарного вашого музичного шляху. І чекаємо на стадіони, дуже сподіваємося, чекаємо на нові диски, на нові авторські пісні, будемо з нетерпінням чекати і чекаємо разом на перемогу, аби відсвяткувати її великим концертом. Дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Нагадаю, що спілкувалися ми про музичний гурт Los iankovers. Якщо ви ще не підписалися на нього в соціальних мережах, обов'язково це зробіть. І залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого. Побачимось.